Вітаю! Це друге відео у серії змішаних моделей. У минулому відео ми поговорили про те, чому не можна використовувати звичайну лінійну регресію, коли ми маємо згруповані кластеризовані дані. В даному прикладі ми маємо 4 пацієнти, у яких протягом якоїсь доби вимірювали їх вагу. Я напишу J дорівнює 4 і, скажімо, у кожного пацієнта вага була виміряна 10 разів, тому наша І дорівнює потім 40. Так? Тобто ми маємо 40 значень. Модель, про яку ми будемо говорити у цьому відео, називається Random Intercept Model. Тобто ми будемо вважати, що кожен пацієнт починав із якоюсь своєю початковою вагою. Так? Тобто ця початкова вага – це і буде наш intercept. Тобто intercept у нас варіюється. Я намалюю пряму звичайної лінійної регресії на цьому малюнку. Наприклад, якось так. І наш random intercept буде вимірювати, наскільки індивідуальний intercept, індивідуальна початкова вага кожного пацієнта відхилялася від спільної початкової ваги усіх чотирьох пацієнтів. Це intercept лінійної регресії. Random intercept model, саме рівняння, можна записати двома способами. Перший спосіб: ми бачимо, що біля коефіцієнту intercept у нас з'являється J, який відповідає за кожного пацієнта. Тобто J у нас вимірюється від 1 до 4. І саме цей intercept ми розпишемо як загальний intercept для всіх чотирьох пацієнтів плюс індивідуальний intercept кожного пацієнта. Так? Інший спосіб – це зібрати ці два рівняння у одне. Я просто перепишу. Як це виглядатиме на малюнку? Якщо Зверніть увагу, що це модель, яка дозволяє кожному пацієнту мати свою початкову вагу, тобто random intercept, але коефіцієнт регресії B, slope, який показує кут нахилу, ми поки що не чіпаємо, поки що про нього не говоримо, це модель буде називатися Random Slope Model. Тому кут нахилу у кожного пацієнта буде такий самий, як їх спільний B. Ми бачимо, що у рівнянні ми B, B1, так, кут нахилу не змінювали. Тому на малюнку я малюватиму різний intercept, але однаковий кут нахилу. Так, і різниця між початковою вагою кожного пацієнта і їх спільною А, так, це саме ось той параметр U0. Ось це U0 для першого пацієнта, <clears throat> ось це U0 для другого пацієнта, так? Тобто, наскільки відхиляється random intercept кожного пацієнта від їх спільного intercept а.